Якщо говорити саме про Бориса Грінченка, то через нього пройшла певна низка книжок та літератури, він це прочитав, тому що,
Тобто батька українською мовою забороняв говорити, але Кобзаря тримав.
ну так, невідомо, чи він його, наприклад, сам читав, так, але, вочевидно, як, знову ж таки, те саме дворянство, воно все ж таки захоплювалося якимись видатними речами.
Ага.
Так, Кобзар все ж таки видатна річ, так, це і мистецька така довершеність у ньому є.
Мгм.
Вже в віці 16 років юного Бориса Грінченка заарештовують за читання і поширення книжки такого собі Сергія Подолинського.
Ну, до речі, Подолинський – це теж цікавий взагалі напрям, тому що це, по-перше, український автор, так, і він оцю, нехай отаку певну ідею та утопічну, він все одно транслює десь із нашого простору, так, хоча став дуже цікавим, як і дуже багато інших авторів.
Мгм. Утопічно це соціалістично, ви маєте на увазі, так?
А великою мірою так, тобто це про рівність, тому що я вже казав, так, що у нас національне питання 19 століття, так, національне питання завжди йде поряд із соціальним, так, тому що є неосвіченість і відсутність політичних прагнень, так, водночас чому?
Мгм. Мгм.
Тому що бідні, тому що голодні, так, ну і так далі. Тобто це, знову ж таки, універсальна річ. І говорячи про Грінченка, він потрапляє до в'язниці.